Сьогодні, за наше прохання, до нас в Сквер миру завітав Сергій Горіщак, він головний лікар, вже останні там 5 років, головний лікар 6-ї дитячої поліклініки. І я от цей наш ефір так обозначив, я з вами не согласовував, але ж я, да, це така імпровізація.
Імпровізація.
Я так думаю, що ми сьогодні взагалі поговоримо про інновації в медицині. Бо те, що ви скоїли <laughs> в вашій клініці, це, ну, це дійсно це ноу-хау. Тобто, тобі ж, як, ну, прийнято так рахувати, що медицина – це щось архаїчне, так? Це якесь традиційне і так далі. Але сьогодні є новітні такі рішення, які можна втілити, і ви доказ, ваша праця доказ цьому.
По-перше, хотів би трохи поправити. Головні лікарі вже закінчилися з початку медичної реформи, тому директор, да, бо ми стали підприємством, і саме завдяки тому, що ми стали підприємством і почали працювати в напрямку реформування медичної галузі, з'явилася можливість взагалі щось, ну, ми думки були завжди, але думки повинні фінансово якось підтримуватись.
Ну, ви директор.
Тому, коли з'явилась фінансова можливість, стало можливо щось втілювати і для людей, ну, по-перше, це стало щось інноваційне. Коли ми тільки почали це робити, наприклад, таке поняття, як поліклініка без черг, це щось було таке безглузде, бо люди як, вони звикли до живої черги, мені потрібно бути з 70-м у черзі, і люди, особливо там літом, да, батьки, там вижиті як лімони, я вже не кажу про лікарів, які, ну, цей поток могли переварити. І тут,
Ну, був такий анекдот, що ти куди? Та хочу поспілкуватися, пойду в поліклініку, посидю в черзі. Так?
да, це особливо дорослі, а у нас дитяча, тому саме батьки не хочуть дуже в чергах сидіти, але вони повинні, бо 1 вересня потрібно дитину абсолютно здоровою вже до школи відправити чи там в садочок.
Ну, і тут багато складових. Виключити спілкування між хворими дітьми, так і здоровими, ну і так далі, і так далі.
Ну,
Як кажуть, театр починається з вішалки, так? Ваша клініка починається з криші. <laughs> От, у вас є сонячні батареї, так, ви готувались до цих блекаутів <laughs> ще до початку війни.
енергоефективність була вперше нам запровадження, є громадський бюджет міста, і ми виграли конкурс якраз, коли ми встановили колектори, і тепла вода, і опалення це було за рахунок сонця чи теплового насосу. Так? Він працює, але зараз не дуже є сонце, тому ми шукаємо інші альтернативні речі, і тому зараз і акумуляторні батареї, і дизель-генератори, все це вже в планах, і це буде найближчим часом все зроблено, щоб ніякий блекаут нас не лякав.
Ну, Окрім того, що ви працюєте в медицині нашої міської, ви ще й працюєте в органах Міністерства охорони здоров'я, так?
Ну, це я є членом колегії Міністерства охорони здоров'я, яка приймає стратегічне рішення в реформуванні і напрямки в стратегії розвитку всієї системи. Тому, да, я дотична людина до деяких змін, я цим пишаюся, що колись був обраний, і тому, коли колегія відбувається в Департамент охорони здоров'я, я розповідаю останні деякі новини, щоб ми були на вістрі, як кажуть, і можливо вже мали підготуватися до деяких змін.
Це підготувати, а з другого боку, це ви можете ще ділитися своїм досвідом, так, і тими напрацюваннями, які є в вашій клініці. Ну, зараз так піднялась десь хвиля того, що коронавірус, він нас чекає на кожному, так сказати, буквально, да, на кожному кроці.
Коронавірус нікуди не зникав, і саме тільки переміщення за кордон, особливо це перельоти в дальні якісь там закордонні страни, перервало цей ланцюжок. Це по-перше. По-друге, ланцюг був перерваний через те, що діти знаходяться вдома, а не в дитячих садках чи школах, і тому всі можливі цепочки були перервані, але він нікуди не зникає. Як тільки зараз от вже потрохи відкриваються школи, де є бомбосховища, де є дитячі садочки. Зараз деякі люди повертаються з Європи, але є плюс, що вони там вакцинуються і ніхто їх не питає, хочуть чи ні. Зараз він, на жаль, коронавірус піднімає голову. Дуже контагіозна штука, але в нас є вакцинація. І зараз, от тільки-тільки от зараз отримали вакцину для дітей від 5 років до 12, бо раніше було від 12 до і далі. Зараз вже є можливість прийти і вакцинуватися, захистити свою дитину, і щоб ця дитинка, яка дуже легко переносить цю інфекцію, не перенесла до свого дідуся чи бабуся якусь дуже опасну інфекцію. Тому я закликаю батьків, щоб вони йшли до педіатра, і він вже розповість про механізми, як це зробити, і захистити себе з родину.
Але ж є в суспільстві є багато недовіри, так, от, до вакцинації, багато людей, які кажуть, та ні, це не допоможе, чи це нашкодить якось дитині і так далі. Тобто тут повинні, по-перше, проводити роз'яснену роботу, так, а по-друге, це ж дуже індивідуально, так, чи потрібно цьому дитині робити, чи ні потрібно, як його стан здоров'я.
Комунікація.
Буває, щоб вакцина не визвала, да, якісь шкоди для цього. Тобто це потрібно, так сказати, ну, так от вивчити стан здоров'я дітей.
Тому У кожної людини на даний момент, починаючи з 2018 року, повинен бути провайдер в медицині. Це сімейний лікар чи педіатр, з яким ви заключили декларацію. Саме цей лікар – це от той майданчик спілкування, комунікації, який повинен відповісти на всі оці от питання, які дуже-дуже часто виникають, для того, щоб людина довіряла. Через довіру ми можемо зробити, ну, максимально захистити дитину чи дорослу людину. Ну, потрібна оця довіра. Ми зараз на шляху цьому.
Ну і сімейний, от ця інституція сімейних лікарів, я так розумію, що це не тільки чисто формально змінили, так, був участковий так лікар, а так в тебе є сімейний. Сімейний лікар це, ну, це і місія якась. Це лікар, який потрібний бути сімейним, бо він потрібен, ну, якось як член цієї родини.
Родини чи партнер?
Він должен... Чи партнер, так, він должен знати усі гаразди, всі негаразди, що тут коїться в сім'ї, і тоді йому точніше буде. Але є в сімейного лікаря час на це, бо кількість пацієнтів, вона ж не зменшується.
Точно є. Да, бувають іноді такі от періоди, особливо як зараз, да, зростає захворюваність і там черги перед кабінетом просто якісь жахливі. Але все ж таки зараз дуже багато майданчиків спілкування, починаючи від месенджерів, закінчуючи зараз телемедициною, все ті теми, які вже були обкатані при коронавірусній інфекції, яка була от, ну, попередні роки. Тобто є дуже багато комунікаційних тем. І саме головне, я хочу донести, бо у нас вже з 2018 року реформа триває, ця декларативна кампанія триває, але не всі люди розуміють, що не місце проживання якось закріплює за кимось. Ні. Якщо вам там по якимось причинам не подобається лікар, чи ви не можете, ну, знайти спілкування, чи, ну, щось таке, ви можете обрати будь-якого лікаря, будь-де, незважаючи, де ви проживаєте, хоч у Києві, де завгодно.
Ну, а в Одесі ж принципи, от, як користуватися так медичними послугами, ну, медициною. Якщо в тебе щось заболіло, то ти опрошуєш, як сарафанне радіо, так, опрошуєш своїх друзів. Скажіть, а от в мене це болить, де от є добрий лікар? Не в нашій клініці, а десь там. І ти знайдеш того лікаря, який потрібен от, саме з цим захворюванням.
Так.
Ну, це в Одесі ж так лічаться вже багато-багато десятків років.
Це не тільки
Це ж не тайна. Ото так же і можна знайти, якщо дійсно цей лікар. От в мене, от я, ну, дуже, так сказати, в мене дуже добрий сімейний лікар, я можу у будь-який час, день, вночі, як все щось трапилось, там написати їй, вона тут же, вона на зв'язку, вона тут же відповідає, каже, так, давай всім туди, там, і тут же онлайн дає, от, давайте оці аналізи, щоб не приходити, не ждати там прийому і так далі. Тут же здай оці аналізи, от, здай от то, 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 прийдеш, все, і... Тобто у нас спілкування таке, ну, онлайн, таке дуже оперативне, це дуже, ну, дуже мені до сподоби.
оперативно. Я також хочу призвати, що лікар сімейний теж все ж таки Людина, і тому спілкування в робочі часи – це нормально, бо деякі, ну я точно знаю, що хочуть там на вихідні, на свята, відпустку написати, чи там дуже поздно.
Ну, але ж коли паніка. <laughs>
Да, коли паніка, я розумію, але треба ж розуміти, це теж людина. І тому я розумію, що людям дуже важко визначити компетентність лікаря. Але перша компетентність – це якраз комунікація. Якщо комунікація на перших там яких чергах, ну, на перших прийомах не виникла, треба все ж таки шукати іншого. А потім вже включається оця ефективність його роботи. І саме головне, якщо вам сімейний лікар, там, наприклад, ви заключили декларацію там 3 роки тому, не медична сестра, не лікар, взагалі не дзвонив вам, не запрошував на щось таке інше, теж все ж таки подумайте, може це не ваш лікар, бо спілкування – це дуже важливо.
Ну, не повинен нагадувати, що от зараз там сезонні якісь зміни потрібно зробити.
Так, аналізи, вакцинація, якісь додаткові обстеження, які по віку, ну це є алгоритми. А якщо так, ти заключив декларацію, ти забув лікаря, і ти приходиш тільки за лікарняним чи щось як сталося, а якщо все добре, дай Боже, то ти взагалі не знаєш, як звуть лікаря. Ну це точно не партнерство. Тому
Ну, а є такі, да, от ми, коли ми були дітьми, так, ми пам'ятаємо, була диспансеризація така, дітей нас зі школи водили за ручку там на цілий день, там перевіряли і так далі. От. І, ну, є якісь, от як «Отче наш», да? Якщо тобі там чоловік, да, тобі за 40, ти повинен раз в рок ходити до уролога. Якщо жінка, проктолога.
проктолог,
Якщо жінка, до гінеколога, будь ласка. І колись мамолога.
мамолога.
Вот, да, це теж 2 лютого у нас день боротьби з раком. Ми будемо до цієї теми теж присвячувати нашу передачу. Я от про що хотів ще сказати. Ну, взагалі, коли так представляєш співбесідника, хочеш так перечислити, що він кавалер таких-то орденів, лауреат там почесних нагород і так далі, це зайняло би, ну, ще так 2/3 нашої передачі. Але я б хотів не про ці ваші нагороди, а про ті досягнення, якими ви пишаєтесь. От, ну, ваша ж клініка, да, дитяча номер 6, наша міська «Compass», яка називається, вона ж десь, ну, така знакова, бо, ну, вкладуєте і душу, і серце, і, так сказати, і свій хист.
Насправді, саме дитяча міська поліклініка номер 6, «Compass», так негласно називається. Це перше, це такий бренд для того, щоб перше для дитини, для батьків не було якось лячно йти до клініки, бо коли ти дитині кажеш, пішли в поліклініку чи пішли в «Compass», це різні речі. Але все це було б неможливо без того, чим я насправді пишаюся, це об'єднання і створення команди, яка допомагає втілювати ті чи інші проекти. Бо, як кажуть, один в полі не воїн, так і тут. Один Одна людина без команди, ну, нічого не вартує, і друг друга доповняємо, посилюємо, і тому можливі дуже амбіціозні проекти, які ми будемо втілювати, які вже є втілені. Тому команда, я думаю, що це головне. А далі це ті речі, які оцінюють наші клієнти. І якщо людина обирає наш заклад, значить ми розуміємо, ну, на вірному шляху.
Ну і не можу не <laughs> спросити, от коли лікар, фахівець, нейрохірург, от, між тим, дитячий нейрохірург, у котрого за плечами багато операцій, дуже, дуже складних і так далі, але ж ви пішли на директора.
Дитячі.
А що таке директор? Ну, як раніше казали, головний врач, це гембель, це хозяйство, це от і так далі. Дуже багато речей, які відволікають від професійної діяльності. От вам не шкода?
Перші роки була не то, що шкода, як кажуть, ломка така професіональна, бо профдеформація за 20 років праці в дитячій обласній лікарні, дитячим нейрохірургом, від лікаря до завідувача, ну, да, було таке. Але потім я зрозумів, ти не можеш бути ефективним, найближаючи до 100%, якщо ти не вибереш щось одне. І на якомусь етапі я зрозумів, що потрібно обирати, де ти будеш максимально ефективний. Це було якраз направлення керівництва. Бо керівник, от кажуть, це гембель, це, по-перше, це мати можливість і сміливість брати на себе відповідальність. Оце саме головне для керівника. Тому я обрав цей шлях, і тому ми рухаємося в цьому напрямку. Але, да, колись сниться, як робив операції, таке інше, ну зараз, ну, таке.
Добре. Я так розумію, що <laughs> на болючу мозоль наступив. От. І дуже важливо, так, от, для дитини це не лікування, а це попередження якісь. Да? От зараз профілактика, зараз от сезонно йдуть зміни, зараз похолодання, і зараз ми чекаємо, так, буде грипи, буде там соплі у дітей і так далі.
Профілактика.
Тобто десь лікарі, от, ці, які, так сказати, ну, займаються, ну, сімейні лікарі, так, не участкові, от, займаються там, вони проводять цю роботу профілактично, щоб так, батьки, вони дуже, так сказати, ну так, звернули на це увагу, бо буває, от дивишся, от в нашому сквері, так, гуляє з дитиною, вроді похолодало. Надягну так, а дитина, вона спріла, вона вспотіла, і через це вона ще і більше, так сказати, ну, може підхватити, да, якусь історію.
Може підхватити якусь історію.
Тобто тут важливо і працювати не тільки з дитиною больною, але і з больними на голову батьками.
Батьками і саме ще головне бабусям, дідусям, які там укутує так, що там мама, як кажуть, не горюй. Але якщо ми кажемо про профілактику, це саме головне для поліклінічної такої, ну, підприємства, для нашого закладу. От це взагалі болюче питання для всіх батьків, але саме вакцинація Є першим стовпом взагалі профілактики захворювань. Це перше. А всі інші речі, які пов'язані там навколишнім середовищем, як поводити, таке, це вже наступні кроки. Але якщо є класний партнер в обличчі педіатра чи сімейного лікаря, ці бесіди ведуться. І це дуже важливо. І велику роль в цьому грає ще медична сестра, яка має все ж таки більше часу на те, щоб розповісти, як це. Починаючи від грудного вигодовування, закінчуючи, як одягати дитину на вулицю чи там в приміщенні, яка повинна бути вологість повітря, яка там температура. Бо іноді кажеш 18 градусів і там 40% вологості, бабуся така хапається за голову, все, міняємо цього лікаря, <laughs> щось не те. Але це вірні рекомендації Всемирної організації охорони здоров'я і багатьох фахівців, але потрібно комунікувати, це головне. Доводити свою думку.
Ну так, і потрібен режим, і оці гаджети, які так і називаються гаджети. От, а діти, ну, теж багато часів проводять, але ж потрібно, щоб вони були на свіжому повітрі, так, щоб вони гуляли, ну, це нужно прислухати до лікаря. Що ж, дякую вам, Сергію, ми бажаємо вам подальших успіхів і всьому вашому колективу, дай Бог, щоб звернень було поменше, але побільше було вашої праці на профілактику цих заболівань.
Це точно.
Дякую вам. Ну і по традиції, все буде Україна, ми переможемо. І наші діти теж вони побачать перемогу.